Я всіх вітаю, друзі. Хотів розповісти вам про старі батареї. Тут дуже не викидайте, друзі, хто займається, не викидайте. Дуже на батареях, щоб ви знали, навіть і на сучасних телефонах, що-що, а на батареях ось тут дуже хороше посріблення, тому що там потрібні дуже хороше, щоб був контакт. Зараз я, друзі, покажу, воно все дуже добре розбирається. З іншої сторони в нас є SMD-конденсатори, також забираються, теж це прийомна частина. І це у нас йде на афінаж, дуже хороше позолота. Ось так, друзі, воно в різних телефонах по-різному. Що в таких батареях, що в таких. Ну, звичайно, в яких є батареї, і в яких не всередині батареї. Добре, друзі, зараз ми декілька штук розберемо. Ось є в нас така ще із колишніх Nokia. Просто-напросто нам потрібно підчепити ось цю пластмаску. От, воно може забратися без, може забратися. Бачите, воно у нас забралося із платкою. Її якби треба дістати звідти. Але для початку можна й так. Ось, добре, добре, друзі. На цій я показав. Добре, зараз спробуємо на іншу взяти батарею. Також щось тако піддіваємо. Ну, сюди потрібно залізти буде вже якимсь ножиком, там, щоб я це в ефірі. О, бачите, забирається ця нижня частинка. І все воно гарно, платка навіть зламали, і вона достається, ця платка. Є в нас батареї ось такі, у мене вже там від Samsung. Тут, бачите, і рідна батарея була, і вже таких дві я купляв, бо прийшли в негодність. Добре. Ось вздута. Візьмемо так само, якщо деякі батареї не це є, то можна просто взяти ну, не кусачки, а це є. Бо деякі можуть не братися кусачками. Можна взяти тако чи скальпель, чи ножик і ось таку ситуацію проробити. Головне не пробити. І, друзі, оце, що в нас залишається, я не викидаю просто в сміття. Я викидаю, де смітники стоять там для скла, для пластику. Там стоїть баклажка висить для батарейок. Також туди можна вкинути ось такі батареї, бо батареї утилізуються, їх не можна просто викинути. Ось тако, це дуже шкідливо. Бачите, також дуже добре забирається. Друзі, кому була ця інформація цікава, корисна, ну, щоб знали, не потрібно викидати, їх можна батарей дуже багато назбирати старих телефонів. Поставте, будь ласка, вподобайку, також підписуйтесь на канал, на каналі буде багато цікавого. Я розповідаю, як я забираю припої з плат, як я переробляю ось такі конденсатори, алюмінієву фольгу, там буде таке відео. А наразі, друзі, всім дякую за увагу, гарного дня!